Лебідь сидить. Ой. Ой, пардон. Всім хелоу! Сьогодні в нас дачний влог. Я їду на два дні на дачу, тому буду вам все показувати, розказувати. Зараз у нас іде е, за вікном сніг. Ось, я хотіла брати з собою кота, але там лежить сніг. No comment. Ребята, ми вже... Фелікс нервничає. Це вже дуже за довгий період, коли ми його не возили на дачу. Він, коротше, нервничає. Але нормально.
I don't care the seasons change. 'Cause darling, I'll stay, I'll stay, I'll stay right here with you. Mm, every night and every day.
Ми вже приїхали. Зима є трохи, але на деревах вже немає зими. Вот. Ну, ситуація виглядить вот так от. Але зато свіже повітря. Ну і що, що не зроблю гарні фотки? Отам на деревах мали бу... мав бути сніг. Його нема. Я думала поробити якісь фоточки. Це шик, шек, шик, шек, шок. Ой, та ти що, та ти що, боже, яка радость, яка радость. Отож, як ви поняли, я вже на дачі. Зараз я буду розбирати речі. Ви щас подумали, Ksenia, е, скажи, пожалуйста, а оце от, е, хто везе кота на холод, оце от все. Ну і що? Вчора не мало бути цього доща. Не мало. А сьогодні він є. Я вже вирішила, що я його візьму. Значить, я його візьму, все, я його взяла. Ну, гуляй, йому прекрасно.
You don't care what you're doing to me. I've been down in the ruins so deep. All the games.
Е, ребята, я тільки що пообідала, вийшла на кладку, підходжу до кладки, і сидить лебідь. Лебідь, лебідь сидить. Ой. Ой, пардон. Пала капелька. Сидить лебідь, щоб ви понімали. Їх тут троє. Я боюсь підходити. У нас річка, ну, спустили її, як завжди, понятне діло. Спустили. Тут тільки полинь, типа, є трохи вітаючий льод. А все, далі все замерше. І тут справа утки. Їх тут штук двісті справа. Ну, я вам все підзніму, але... No comment.
Two hours later.
Кстати, а от такий у мене аутфіт. Це ще поки не переоділася в дачну куртку і все остальне, то це я поки хорошо вигляджу, понімаєте, да? В білій шапочці, тралі-валі.
Shed a tear for you dare.
Але ну как би.
Maybe then it would show me that you care. 'Cause your words never match what you do, how you act, so I can't just take you back. You could fool me once, never fool me twice. If you love me, you'll react.
Отже, е, ми як настоящі дачники дивимося, взя...
І путешественники.
купили бінокль за мільйон гривень, щоб ви розуміли, да. Дуже гарна якість, чотири ка. Зараз ми будемо в нього дивитися. Ні, ну ви собі не уявляєте, це просто треба, щоб людина взяла і спробувала в нього подивитися. Бо якщо ви ніколи в бінокль не дивилися, то я вам дуже
Співчуваю.
співчуваю, так.
Mishap every time you say you gon' change. Say you get it, you regret it, I forgive it, but you stay the same.
Пардон. Привіт!
You should cry an ocean for me, for the dumb shit and the damage you've done. 'Cause I've been crying oceans for weeks. Tried to fight it, but I'm drowning up.
Скажіть пару коментарів про те, що ви тільки що побачили.
Ми бачили царство лебедей, лебедів. От. І мені дуже подобається, що вони всі дивилися на Ксенію, яка вона гарненька.
А чо на мене, а на тебе ні?
Ну, я так, не теж гарненький, але не такий, як Ksenia. <laughs>
Ooh, day after day, I want you, baby. Night after night, I need your love. When everything's wrong, you
Ми вже погуляли. Зараз будемо підійматися наверх. Дуже шкода цих лебедів. Ще були утки, але ми уток спугнули і вони улетіли.
at your face and your smile takes me home. You are my sunshine, and you fill me up with all them good vibes. Would you keep it
Чим я зараз займаюся? Я посиділа, відпочила, попила чайочок з бубликом. Е, зараз плануємо обрізати трохи дерева, бо їх на весну треба обрізати, поки не пішов сок яблук по дереву. Ось. Е, бо коли вже потепліше, дерева пускають сок, і якби вже їх тоді не можна обрізати, бо вже пагіни і так далі. От, тому ми цим будемо займатися.
so high in love? When it's cold, when it's dark, when I Feel like I'm done. Just one look at your face and your smile.
Це теж якийсь фіг вам.
Хто-хто?
А фіг вам.
Фіг, фіг вам? Це, це що таке?
Ну, вам фіг.
Ти що, що ж?
Someone must have broken my heart, like really torn it apart in another life, in another life. Someone must have really me up, like caused my heart to stop in another life, in another life. Otherwise, I don't know why I keep coming back to this, keep fighting all of it. Don't trust that there's love to get. I don't know why I just can't believe in it. Like somehow I can't commit. Guess I have to admit it. Yeah, I got an issue with love. Yeah, I got an issue with trust. Really bad at opening up.
Two hours later.
Робота е, зараз вже стемніло. Дуже темно. Ну як темно? Не сильно темно. Але от, вікно вам видно. Пасмурно. Темно. Синоніми до слова темно. Темно. Короче, ви поняли. Такі блинчики супер смачні. Зараз будемо ставити у духовку. Wow. Aesthetic. Так що? Я йду їсти фруктики. Бажайте мені удачі і пере... спущуся, переодінусь і все. І буде прекрасно. План дійства я вам розказала. Розказала.
Guess I have to admit. Yeah, I got an issue with love. Yeah, I got an issue with trust. Really bad at opening up.
Всім добрий раночок. Я мала ще спати. Зараз вісім тридцять, але мене прийшли і розбудили, і сказали, що на вулиці зимова сказка. І що ви думаєте, я вийшла, а там все в снігу. Те, як я цього хотіла. В принципі, пофоткати, по вам відео познімати і так далі. От, тому я жертвую своїм сном, бо воно зараз, якщо я не встану, воно вже все питає, як це було вчора, коли ми приїхали там в дванадцять часов дня. Ось. Тому я зараз одіваюся, умиваюся і йду все фоткати і снідати. Я вже на вулиці. Поки я умивалася, поки я робила своїм лицем трохи, щоб воно похоже було на лице. Фелікс! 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 Ноль на масу вообще.
I'm so beautiful without you. Now My skin glows and it shines like glue. I'm pretty without you. Pretty without you. Pretty without you. Pretty without you. I get my beauty sleep without you. No more nicotine, turning my hands blue. I'm pretty without you. Pretty without you. Pretty without you. Feeling lonely was hard, but it was all for the better. Taking care of myself, haven't done that in forever. No mascara under my eyes since you left with your life. No makeup on my sleeve, now I can't keep it together.
Все. В общем, ребята, я вийшла на кладку, познімала вам тут гарні моментики, атмосферику. Будемо читати зимового лісу. Ось, поки все не тає, бо вже на деревах немає снігу. Е, тут все теж в лісі тає. Коротше, такої себе. Я питалася засняти цих уток, но безуспішно. Вони одразу у нас виходить, річка замерзла трохи, то, що там осталося від річки, грубо говоря. Да, і ось тут возле кладок трохи є водичка не замерз, і посередині там, типу. Ці утки зразу улітають. Я їх не можу вблизі зафоткати. Ось пару моментів, які в мене вийшло засняти, як вони літають в воздухі і трохи на річці. Ось. Тому зараз я вже поснімаю ще трохи ліс і буду йти наверх снідати, бо я ще не снідала. Вже я хочу засняти вам контент. І не тільки на YouTube, а й в Інсту. До речі, якщо ви не підписані на мій Інстаграм чи TikTok, ссылка в описі цього відео. Я пошла.
Yeah, I'm coming out. Yeah, I'm coming out. I'm Gonna come out. Yeah, I'm coming out. Yeah, I'm coming out. Yeah, I'm coming out. Yeah, I'm coming out. I'll be coming out. The time was ninety-three and the world was blind. Oh, oh, I
Я зараз вже прийшла, буду снідати. Прийшов цей товариш, поїв трохи творожка і улігся собі на коронному місці. Ідеальний перекус після того, як ти погуляв на свіжому повітрі. Пловчик, овочі. До речі, ці блінчики, я неправильно вам сказала, тут не тільки з м'ясом, тут і з бананом, і з творогом, ну і м'ясо. Тому дуже смачно. Я вже повертаюся до вас після трьох годин. Ось, да. Бо нічого цікавого не було. По-перше, я змонтувала рілс, який я викладу в інсту. Ссылка в описі цього відео е, на інсту. Е, пообідала, це був супчик, хлебчик, хрінчик, коротше, все було. Зараз ми будемо вже збиратися. Я маю налити водичку і переодягнуся вже, і будемо виїжджати. Я дякую за перегляд цього відео, якщо воно тобі сподобалося. Я впевнена, що тобі сподобалось це відео. Якщо це так, тисни лайк, підписуйся і зустрінемось в наступному відео. Па-па!